Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу МКФКБ. Ми вдячні всім здобувачам за активність та глибоке занурення у програму циклів тренінгів, проведених у рамках співпраці адміністрації коледжу і громадської організації «Рідні». Ці чотири зустрічі були присвячені ключовим аспектам особистісного та професійного становлення сучасної молоді. Коротко про те, що ми пережили разом.
На першому тренінгу «Лідерство, соціальні навички та особистий розвиток» студенти 113 групи практикували прийняття рішень та обговорювали, як ініціювати позитивні зміни. На другій зустрічі зі студентами 112 групи тренерка особливу увагу приділила розумінню штучного інтелекту, його безпечному та етичному використанню для розвитку креативності та критичного мислення. Наступний практичний воркшоп «Трикутник змін: думки, почуття, дії» допоміг студентам 114 групи зрозуміти механізми власних емоцій та поведінки. Учасники опанували техніку «Трикутник» для управління своїм станом через прості, але ефективні дії. Фінальна зустріч дала студентам 111 групи практичні інструменти для планування бюджету, управління фінансами та пошуку можливостей для старту кар'єри — від грантів до власних проєктів.
Цей цикл допоміг учасникам не лише отримати нові знання, але й зрозуміти власний потенціал, формувати свідоме становлення до майбутнього та знайти однодумців. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!